Сьогоднішнє відео про те, як поставити мат одинокому королю ферзем. Часто у шахових партіях початківців та й четвертих розрядів трапляється так, що залишається тільки ферзь і треба вміти поставити ферзем мат. Тому ми сьогодні навчимося. Умовно можна поділити цей процес на три етапи, як поставити мат. Спочатку нам треба загнати короля на край шахівниці, після того відігнати короля в кутик, другий етап, а третій етап підвести свого короля і поставити мат. Так ось, найпростіше заганяти короля одним ферзем. Звичайно, це довше, ніж заганяти короля ферзем і королем. Ферзем і королем швидше, але потрібно мати навики. А хто ще не має навики, тільки вчиться, як ставити мат ферзем, простіше одним ферзем. Що характерно, як нам найпростіше відганяти? Треба намагатися відганяти короля суперника, ставлячи свого ферзя на відстань коня відносно короля. Наприклад, якщо ми підемо ферзь d3, це буде на відстань коня відносно короля. Або можна піти ферзь f3, це так само на відстань коня. Так ось, давайте підемо ферзь, так. Підемо ферзь d3, король втік. І ми знову підходимо на відстань коня до короля. На відстань коня. Король втік. Ви скажете, а король знаходиться на відстань коня. Але ми далі йдемо на відстань коня ферзем. І так, з допомогою цього маневру ми відганяємо короля на край шахівниці. На відстань коня. Бачите, знову на відстань коня ми стали. На відстань коня. І помалу-помалу відганяємо короля. На відстань коня. На відстань коня. На відстань ходу коня. На відстань ходу коня. Точніше буде сказано. На відстань ходу коня. Коли король в кутику, нам уже на відстань ходу коня ферзем ставати не можна, бо це буде пат. Я вам нагадаю, що пат – це така ситуація на шахівниці, коли королю нема шаха і ні король, ні його військо не має ходу. В даному випадку чорний король війська не має, тільки він. Якщо ми підемо ферзем на G6, то король не буде мати ходу, а йому шаха нема. Нема шаха. Я вам нагадаю, що таке шах. Шах – це напад на короля. Коли нападають на короля, це називається шах. Так ось, тепер перший етап ми загнали на край шахівниці, другий в кутик, і третій етап підводимо свого короля. Король в клітці, він нікуди не може вийти, в нього тільки два ходи і все. А ми підводимо свого короля, а чорний король чекає. Чекає. І ставимо мат. Король не може збити ферзя, бо його охороняє наш король. Зверніть увагу, з якого боку ми підходили королем. Бачите, куди ми королем йдемо? Так, щоб король не заважав ферзю. А дивіться, дуже часто початківці роблять помилку, підходять королем з другого боку. І зараз ми не можемо королем далі йти, а якщо дамо шах, королем піти не можна, бо король коло короля не може стояти. А якщо дамо ферзем шах, то це буде патова ситуація, король не буде мати ходу. Тому, навіть якщо б ми підійшли ось так, такий маневр, і якщо зараз ми б хотіли королем допомогти, якщо станемо сюди, то це буде знову ж таки пат, король не буде мати ходу. А якщо станемо на G6, то ми заступили свого ферзя і король вискакує. Все. Так король був в клітці, ферзь охороняв, а так король вискочить. Тому правильно, так зараз, правильно королем з цього боку обходити. Ось так. І поставити мат. Наступний приклад. В даному випадку ми не можемо ферзем так стати, щоб це було відносно короля суперника на хід коня. Не можемо ми ферзем так стати. Значить, треба або підводити ферзя десь ближче, щоб потім можна було стати на хід коня. А ще краще підвести спочатку короля, а тепер ми можемо стати на хід коня. Вже є такі. Чи так, чи так, чи так. Три ходи, що ми можемо стати на хід коня. Ось так. Знову на хід коня продовжуємо відтісняти короля. На хід коня продовжуємо відтісняти короля. На хід коня продовжуємо відтісняти. Ви можете сказати, а король і так знаходиться на хід коня. Нічого, ми ще відтісняємо. Ми ходимо ось так і знову на хід коня.
Знову на відстань ходу коня. І знову ж таки, на відстань ходу коня. Все, це клітка. Це клітка для чорного короля. Король з тої клітки вийти не може, і пата нема, бо він має хід. Було би грубою помилкою піти ферзь c7. Король не мав би ходу, а це був би пат. А нам треба перемагати. Третій етап: підводимо короля і з допомогою короля, під захистом короля, ставимо мат. Наступні приклади. Чорний король вже знаходиться в клітці, він має тільки два ходи. Нам потрібно лише підвести свого короля і під прикриттям свого короля поставити мат. Мат. Наступне. Щоб чорний король був в клітці, та як він знаходиться вже в кутику, то на хід коня піти не можна, бо це буде пат. А нам треба зробити клітку. А клітка – це на одну клітинку ближче, ніж на хід коня. Ось так. Як ми так підемо, то це буде клітка. На одну клітинку ближче, ніж хід коня. Ось так. Все, ось це клітка. Король має два ходи, пата нема. Тепер третій етап, підводимо короля. І під захистом короля ферзь дає мат. Наступне. В цьому прикладі ми можемо вже підходити на хід коня. На віддаль ходу коня, на віддаль ходу коня, на віддаль ходу коня, на віддаль ходу коня. Зараз на віддаль ходу коня стати це була би груба помилка. Або ферзь F7 це буде пат, король не мав би ходу, і шаху нема. Або ферзь G6 це також пат, король не має ходу, а шаху нема. Тому треба ставати не на хід коня, коли король вже в кутику, а ставити клітку. Клітка – це на одну клітинку ближче, ніж на хід коня. Бачите? Ось це клітка. Все, король має два ходи, вийти з клітки не може. Третій етап, підводимо короля на допомогу і ставимо мат. Наступне. Знову ж таки будемо заганяти чорного короля на хід коня. На хід коня. На хід коня. Коли король кутику, нагадую вам, на хід коня не можна, бо це буде пат, шаху не буде і король не буде мати ходу. Це вже клітка, все. Не потрібно вже, ми вже підводимо короля, ферзя вже не потрібно підводити ближче. Король допомагає, ферзь ставить мат. І ще один приклад. Є таке правило в шахах, що якщо пішак стає на край шахівниці, доходить до краю шахівниці, то його можна перетворити в любу фігуру, крім короля. Або слона, або в туру, або в коня. Наймогутніша фігура – це ферзь, тому перетворюємо ферзя. І знову ж таки починаємо відганяти чорного короля ферзем з допомогою прийому, який ми вивчили, це ставити на віддаль ходу коня. Якщо ми зараз підемо ферзем на e6, то це якраз буде на віддаль ходу коня. На хід коня, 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 на хід коня. Король в кутику, стоп, на хід коня вже не можна, бо це буде пат. Все, це клітка, це клітка. Король має два ходи і він нікуди не втече. Третій етап – підводимо короля на допомогу. Потрібна допомога. Хто нам допоможе? Його величність король. І ставимо ферзем мат. Я думаю, що ви зрозуміли і тепер самі зможете поставити самотньому королю мат ферзем при допомозі короля. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, будь ласка, на мій шаховий канал та ставте вподобайки. На сьогодні все. Залишайтесь здорові!